Вітаю вас, шановне панство! Українська філателія дуже багата на шикарні та презентабельні марки. І не є виключенням фантастичний блок з п'яти марок «Будинок з химерами». Це випуск Укрпошти, введений в обіг четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року, дуже цікавим тиражем двадцять п'ять тисяч. Даний випуск присвячений унікальному шедевру світової архітектури, будинку архітектора Лешека Дезидерія Владислава Городецького, який було побудовано у тисяча дев'ятсот третьому році в Києві на ділянці землі на кручі, що продавалась на міському аукціоні за дуже низькою ціною, бо була непридатна для будівництва. Тому рішення архітектора будувати там будинок для своєї родини викликало загальний подив. За міською легендою, незвична споруда з'явилася у результаті парі між Владиславом Городецьким та його колегою-архітектором Олександром Кобелєвим, який вважав справжнім божевіллям будівництво на ділянці з надзвичайно складним рельєфом. І вже за два роки, у зазначений умовами парі день, Владислав Городецький захопливо показує здивованим колегам свій будинок, промовивши наступні слова: «Будинок може і дивакуватий, але не знайдеться жодної людини, яка б, минувши його, не зупинилась поглядом». У стіни будівлі вмуровані бетонні голови слонів, носорогів, антилоп та крокодила. На колонах причаїлися ящерки. За водостоки правлять голови слонів. На даху гігантські жаби, морські чудовиська та нереїди. Замість волосся на голові вони несуть ланцюги, фантастичне листя та квіти. На розі будівлі розташований велетенський пітон. Іронічно, але попри свою назву на фасаді та всередині будинку з химерами немає жодної химери. Вважається, що назва могла виникнути у зв'язку з тим, що для киян початку ХХ століття реальні африканські тварини були такими ж дивовижними, як і химери, що, власне, і дало назву будинку Городецького. Оскільки архітектор мав пристрасть до полювання, то всередині будинок прикрашений скульптурами, мисливськими трофеями, черепами, рогами, опудалами тварин і птахів. Родзинкою інтер'єру вважається світильник-торшер у центрі холу, виготовлений у вигляді двох сповитих водоростями та квітками лотоса величезних риб. А на плафонах гірлянди з фруктів і винограду.
ананаси, квітки соняшника. З центральної вулиці будинок має три поверхи, а з протилежної сторони шість завдяки перепаду висот. Це багатоквартирний будинок. Сам пан Городецький мешкав у квартирі номер три, а інші шість квартир він здавав в оренду, починаючи з тисяча дев'ятсот четвертого року, вартість якої складала на той час три з половиною тисячі карбованців на рік, що було досить недешево. Висока вартість оренди не лякала тодішній бомонд, а навпаки, вважалась скромною платою за шикарну можливість жити в розкішному незвичному домі. Владислав Городецький прожив у своєму будинку недовго. Відомо, що після сафарі в Кенії, яке коштувало чимало, архітектор тисяча дев'ятсот дванадцятого року був змушений, був змушений закласти будівлю Київському товариству взаємних кредитів і повернути її, на жаль, вже не зміг. До революції будинок змінив кількох власників, потім його націоналізували та поділили на комунальні помешкання, де жили науковці, актори театру, митці. Після Другої світової тут була лікарня. Остання реконструкція будівлі відбулася у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках. За оцінками фахівців, обійшлася в межах тридцяти-сорока мільйонів гривень. За кресленнями та фотографіями, що збереглися, вдалося відновити інтер'єр, розписи на стінах, паркетні підлоги, реанімували альпійську гірку, фонтану та штучне озеро. До початку війни у будівлі проводилися екскурсії, де українці могли дізнатися більше про життя видатного зодчого, послухати історію цієї загадкової будівлі, насолодитися нею та загадати бажання, що за легендою неодмінно має здійснитися. Також і ми з вами, шановні глядачі та підписники, загадаємо бажання одне єдине на всіх про закінчення війни, яке обов'язково здійсниться. Дякую вам, шановні, дякую Збройним силам України. Хай ваше життя складається з пазлів щастя, добра та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.